Іде. Хуторний Андрій Вікторович, інспектор управління патрульної поліції у місті Київ. ДПП 011329. Дійсно до 19.10.25 року. Спеціальний жетон 30 1146. Департамент патрульної поліції, старший лейтенант поліції.
Спеціальний жетон, будь ласка, фіксуйте, знімайте.
Дякую. Показуй мені відеофікс.
Закон України про фіксацію порушення показати?
Да, показуй.
Не можу зараз показати.
Не можеш, іди в жопу тоді.
Все заснято на... Ви, будь ласка, слова добирайте, вас зупинено на законну вимогу працівника поліції.
Я сказав, не можеш, іди в задницю. Я тобі сказав,
Документи ваші, будь ласка. На закон.
показуй мені причину зупинки.
Я сказав, вийдіть і подивіться причину зупинки.
Я не собираюсь, покажи мені її.
За машину 30 метрів.
Показуй мені причину.
Не тикайте мені, будь ласка, я на службі.
Показуй мені причину зупинки.
Ви зараз будете затримані, тому що чуть би мене не збили.
Нічим я тебе не збив.
Не збив.
Покажи мені, що я тебе збив.
Показати, ось на камеру все записано, показую.
Да. Хорошо, прекрасно, показуй камеру.
Документи ваші, будь ласка, я чекаю. В інакшому випадку будете затримані, доставлені в відділок поліції.
Не покажу. Покажи мені причину зупинки. Покажи мені причину зупинки.
Я все покажу під час розгляду справи, якщо треба буде. На камеру ось все записано.
Розглядай справу. Розглядай справу.
Я зараз не можу відео відібрати з камери.
Розглядай справу.
Розглядаю.
Розглядай.
23 лютого 2025 року, 17 година 11 хвилин. Справу розглядає інспектор патрульної поліції, старший лейтенант Хуторний Андрій Вікторович. Відносно водія, представтесь, будь ласка, надайте документи ваші.
Після того, як ти мені покажеш причину зупинки.
Встановлення особи. Я причину зупинки вам показав на стовпі.
Покажи мені відеофіксацію порушення.
Дорожній знак 340. Не покажу зараз відеофіксацію.
Не покажеш, значить, ти мене обманюєш.
Все зафіксовано на камеру. Я обманюю, подасте скаргу, якщо я вас обманюю.
Да.
Якщо причина вам вважається незаконною, то бо ви мене не збили, я вас не зупиняв.
Для чого ти вдарив мені по машині? Чим я тебе міг збити?
Я стою збоку.
Де ти мене бив по машині?
По стеклу, задньому, якому газ-баку, стоку.
По якому? Якому? Як я тебе міг збити, коли ти бив мене по задньому стеклу?
А що ви починаєте рух, якщо я вас сказав, що ви стоїте на місці?
А я тобі сказав, покажи мені причину зупинки.
TRASTRA – ваш удобный криптокошелек для финансовых операций. Получите индивидуальный IBAN, делайте переводы, пополнения по этому IBAN. Также вы можете получить криптовалюту на свой кошелек, сразу же перевести ее в евро, а также перевести ее на любой евровый счет в Украине, а также за ее пределами. Для регистрации и верификации в сервисе потребуется украинский заграничный паспорт либо ID-картка любой из стран Евросоюза. Также отличная новость для жителей Украины, что для регистрации теперь им нужен будет только украинский внутренний паспорт. Для подтверждения своего места жительства потребуется онлайн-выписка с банка, счет за коммунальные услуги, в принципе, любой официальный документ. Также напомню, что сервис TRASTRA не работает на территории Российской Федерации. Не упускайте свой шанс. Ставьте сейчас это видео на паузу, сканируйте вот этот QR-код и начинайте пользоваться сервисом TRASTRA прямо сегодня. С TRASTRA ваш финансовый мир становится проще и свободнее.
Старший лейтенант. Показуй.
Давай, показуй. Ви розглянули справу?
В процесі.
Розглядаємо.
Документи ваші, будь ласка.
Покажи мені причину зупинки.
Документи. Я вам сказав, дорожній знак 341, стоп-контроль.
А я вам сказав, що я його не порушував.
А що ви зробили?
Я їхав в потоці машин.
А чому не зупинили?
Для того, щоб не створювати аварійну ситуацію зі швидкістю 40 кілометрів.
Яка аварійна ситуація? То яка це аварійна ситуація?
Ну, то бач, я їхав в потоці машин на трасі.
Документи ваші, будь ласка, для встановлення вашої особи. Порушення правил дорожнього руху.
Причину зупинки покажи мені.
Порушення правил дорожнього руху.
Я з ними не згоден.
Це зафіксовано на камеру спостереження, яка закріплена на формному одягу номер 47 67 96.
Це не...
Подасте запит в управління патрульної поліції.
Подасте на мене запит, будете мене шукати, блядь, давай.
Зараз ви стоїте на місці, нікуди не їдете.
А я нікуди й не їду. Ви розглянули справу?
Я в процесі розгляду справи.
Хорошо, я хочу звернутися до адвоката, я маю право.
Маєте.
Надайте мені його.
Я не зобов'язаний вам надати адвоката.
Чому це ви не зобов'язані мені надати адвоката?
Ви маєте право скористатися, я вам не зобов'язаний.
Я прошу надати мені з боку державного адвоката. Давай.
Давайте їдемо в відділок поліції, я вас затримую, надаю вам адвоката.
Причина затримки.
Порушення правил дорожнього руху.
Їдемо в відділок поліції.
Що цирк, короче?
Блядь, ну, мужик рішив до мене доїбатися, блядь, просто так.
Заспокойтесь. От ви це ведете, вас камери ще знімають, а ви.
Слова добирайте.
Та мені все одно, хлопці, ви вже, блядь, до маразма доходите, блядь.
Заспокойтесь. Що ви яке?
Потому що це, блядь, не перший раз, понімаєш?
Ви мені слова добирайте і не з собою вдома будете з батьками своїми спілкуватися з дітьми.
А якщо ви будете так вести, дивіться, якщо ви будете себе так.
Мої батьки вже давно в землі зариті, блядь, чоловіче.
Я вам співчуваю.
Якщо будете так постійно себе возбужденно вести, то це буде і не останнє.
А ви знаєте, чому я так себе веду?
Не знаю.
Тому що ось цей чолов'яга рішив показати, що він великий начальник.
Я щось вам сказав не то? Чи я щось придумав вам?
Нащо ти вдарив? Тебе є право бити мені по машині?
А у вас є право рухатися чи що? А якщо б в мене нога стояла, наїхав би на ногу, то що було?
Господі, лучше б тебе щось інше там стояло. Їдемо в відділок. Давай, поїхали в відділок, будемо виясняти. Ай, блядь. Їду 40 кілометрів, він до мене рішив доїбатися. Ну, хорошо, дойобуйся.
Дивіться, я вам
Знімаю, знімаю, знімаю.
зараз блокпост.
Не мішайте мені.
Руки! Зараз буде затримання. Я дуже не хочу. Ви чуєте чи ні?
Знімаємо поток машин, яка жодна не зупиняється на знак «Стоп», який стоїть ПРКП.
Блокпост, заборонено знімати відео. Заховайте телефон в карман.
Я не знімаю блокпост, я знімаю дорогу.
Я ще раз сказав, останній раз кажу.
Жодна машина не зупинилась.
Я дуже не хочу. Я дуже не хочу.
Що ви не хочете?
Але я буду змушений вас затримувати.
За що?
За те, що ви знімаєте блокпост і ще раз кажу, відійдіть від мене.
Подивіться, будь ласка, подивіться, будь ласка, що я знімаю.
Відійдіть. Я дуже не хочу.
Жодна машина не зупинилася на вимогу цього знаку.
Телефон в карман, телефон в карман. В машині знімайте.
Ні, я буду знімати, що захочу.
Я ще раз.
Їдемо у відділення.
Я дуже не хочу, ви в наручниках поїдете. Поїдете в наручниках.
Ой, блядь.
Це все улыбка, у вас сразу закончится.
Їдемо у відділення.
Ви чуєте чи ні? Ваша улыбка сразу закончится.
Їдемо у відділення.
Я дуже цього не хочу.
Так, все, Андрій.
Хто ви вообще?
Все.
Давай.
Хто ви вообще?
Андрій Миколайович.
Інспектор розглядає справу, хай розглядає.
Андрій Миколайович.
Да, я слухаю вас.
Встановлено вас за посвідченням водія номер КВЕ 58 18 14.
Так.
Зупинили вас по причині зупинки, а саме порушення вимог наказових знаків, а саме 341.
Хорошо. Дозвольте, я відкрию двері.
Стоп-контроль, що означає проїзд без зупинки заборонено.
Знімаємо поток машин, жодна машина не зупинилася.
От бачите, і ви так само зробили.
Жодна машина. Чого ви не зупиняєте, хлопці?
Бо я з вами зайнятий.
Оно ваш колега хай зупиняє.
Я прикриваю, ви не розказуйте, що мені робити. Я
А ви не розказуєте, що робити мені.
Пояснюю, закрийте двері, бо вас ще двері зіб'ють зараз.
Ви ж закриваєте собою. Жодна машина не зупинялась.
Пане водій, пояснюю вам ваші права як особи, яка притягується до адміністративної відповідальності.
Жодна в потоці не була зупинена. Хорошо, давай далі.
Згідно статті 63 Конституції України ви маєте право відмовитись від дачі пояснення проти себе чи третіх особи, визначено законом.
Хорошо. Я відмовляюся від дачі пояснень. Всі мої пояснення інспектором були проігноровані, як і його колегою.
Згідно статті 268 Адміністративного кодексу маєте право
Представтесь, будь ласка, хто ви?
інспектор патрульної поліції Худенко Вадим Петрович.
знайомитись з матеріалами справи, знайомитись з доказом, надавати докази, подавати заяви,
Я перепрошую, я не почув. Вибачте, я не почув.
Ну, розказує. Давайте я представлю.
заяви, клопотання.
Да, я прошу його, щоб він помовчав для того, щоб ви представили.
Інспектор патрульної поліції Худенко Вадим Петрович.
Дякую вам. Поїхали в відділення.
Нормально?
Я вимагаю, щоб ми поїхали в відділення.
Я на місці розглядаю справу.
А я не хочу, щоб ви її розглядали.
А це ваші справи, що ви не хочете.
Це ваша справа, блін.
Не порушуйте правила дорожнього руху.
Я хочу звернутися до вашого командира і поїхали в відділення поліції.
Я приймаю рішення. Я приймаю рішення розглядати справу на місці. І я цим займаюся. На даний момент пояснюю вам ваші права. Починаю з самого початку.
Давайте.
Стаття 268 Адміністративного кодексу.
Так.
Маєте право знайомитися з матеріалами справи, знайомитися з доказами, подавати докази, надавати
Ознайомте мене, ознайомте мене.
Не перебивай.
пояснення, подавати заяви, клопотання, користуватись допомогою адвоката або іншого фахівця в галузі права.
Я хочу скористатися допомогою адвоката. Надайте мені таку можливість.
Виступати рідною мовою.
Або маєте право на перекладача, якщо ви не володієте мовою, якою ведеться провадження.
Надайте мені можливість скористатися послугами адвоката.
Маєте право оскаржити дану постанову в судовому порядку, якщо вона буде винесена.
Я не буду з вами нічого оскаржуватись. Я хочу разом з вами під'їхати в ваше чергове відділення для того, щоб ви в присутності свого керівництва зробили оце саме.
Ви маєте право. Моє керівництво знаходиться на вулиці Святослава Хороброго або в Шевченківському районі.
Поїхали. Ви сказали, що ви мене затримуєте.
Я веду зараз службу.
Ви сказали, що ви мене затримуєте.
Я скажу, я вас затримую, якщо ви не будете виконувати законні вимоги працівника поліції.
Я не хочу виконувати ваші незаконні вимоги.
Ви маєте право скористатись юридичною допомогою.
Я вимагаю вас, щоб ви мене доставили в відділення поліції.
Я не хочу цього робити.
Поїхали. Ну не хочете, не хотіть, а я вимагаю.
Будь ласка, їдьте.
Ну то я не можу, ви ж з автоматами мені перегородили дорогу, дивіться.
Ви можете самостійно. Зараз ви тимчасово обмежені в русі, так як ведеться розгляд справи. Тому ви тимчасово обмежені в русі.
Я вас ще раз прошу, будь ласка, надайте мені відеофіксацію того порушення. І дозвольте, я відкрию двері. Яке робить абсолютно весь поток автомобілів на цьому посту, в присутності ось цього офіцера і ще одного.
І ви так само. І ви так само. І ви так само.
Ви закінчили?
І ви так само. Я не закінчу.
Ну, закінчуйте. Поїхали в відділення.
Заяви, клопотання у вас будуть?
Да.
Які?
Я хочу разом з вами звернутися в ваш відділ поліції. Поїхали.
Я вам цьому відмовляю.
А я хочу. То в такому випадку я визиваю 102 і ми будемо розбиратися разом з вами.
Я не на даний момент я несу службу на блокпосту.
Несіть, несіть. Я вимагаю визвати 102 сюди наряд.
На даний момент. Викликайте 102, викликайте.
Викликаємо. Все, ми на цьому закінчили.
Пояснення.
Я вам сказав, у вас всі дані є.
Я вам кажу, що
Машина стоїть без включених маячків, жодних приборів фіксації швидкості і правил немає. Хлопці вирішили показати свою власть. З точки зору інспектора, я стою на дорозі. А це стоїть інспектор. Ми стоїмо за машиною, і він обіцяє мене зараз тут наручниками одівати, бо я його. Що я там мався? А, я порушую правила дорожнього руху.
Зійдіть.
Я зійшов, я стою за вами.
Зійдіть. Зі мною на тротуар. Я став, і ви ставайте на Стоїмо разом.
От хорошо, давай постоїмо разом. А чого ви не працюєте? Інспектор, чого ви не працюєте? Зупиняйте машини.
У мене є своє керівництво, я їм розкажу.
А, ну хорошо.
Я йому розкажу, я йому.
Я не знімаю нічого.
Відеозйомка, а ви блокпост знімаєте.
Ні, я не знімаю.
Заховайте телефон.
Я не...
Заховайте телефон.
Подивіться, будь ласка, я не знімаю блокпост.
Ні, ви знімаєте, вас на камеру, ви знімали і не раз.
Я знімаю дорогу.